В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, <clears throat> дуже багато е, в своїй е, е, пасторському служінні, яке проходить, люди задають питання, які взаємовідносини повинні бути між чоловіком і жінкою, між батьками, родичами, і як воно іменно з духовної, як на це дивитися з духовного і точки зору. Коли дитина родиться, батьки за нею піклуються. І для них ця дитина е, іменно являється е, з тим самим улюбленим чадом, за який вони готові і життя віддати. А коли дитина виросте, чи хлопець, чи дівчина, і вони вже починають вибирати свій шлях в житті, і вони знаходять собі супутника житті чи супутницю е, життя. І потім, е, коли вже е, вони побралися, пройшло весілля, е, настає питання, як іменно їм жити і іменно з духовної точки зору, і які взаємовідносини повинні бути між батьками і новою парою. Євангелія нам е, е, чітко про це говорить, що, е, що хлопець чи дівчина відліпляться від батьків своїх і приліпляться один до другого, і будуть як одне ціле. Про що це сказано? Це сказано про те, що коли вже чоловік з жінкою побралися і починають своє життя, вони є одне ціле. Батьки, як, якби були самі якби рідніші до цього, ну, основа їхнього життя, вони, по суті, відходять вже в житті цієї пари на другий план. Чому? Тому що е, е, вони є одне ціле, і вони починають це буття вже як одне ціле. Тому у них між ними як зав'язалась любов, е, у них вже е, будуть свої чада, і для них основа їхнього буття це вони якби самі, які знаходяться е, в, е, іменно в цьому житті. Тому, е, коли батьки починають е, вмішуватися е, в іменно в життя молодої пари, коли можуть починатися конфлікти, коли вони е, хочуть особу роль е, в сім'ї мати, це може приводити до дуже е, поганих е, іменно последствий. Тому, е, коли молода пара помра- побралася, коли вже почалось життя, батьки повинні трохи відійти на другий план і дітям е, дати то, щоб вони почали жити. Да, ніхто не говорить, необхідно допомагати, е, любити друг друга, жити якби в християнській сім'ї, но уже коли е, настав цей момент, сім'я е, повинна якби жити своїм життям, от, а батьки своїм життям, хоча іменно е, ніхто не відміняв іменно ту любов, яка повинна бути між ними. І е, зараз, е, коли такі моменти, якісь конфліктні ситуації, якісь недоречності, і сім'я може навіть наняти квартиру, відійти, почати своє життя для того, щоб іменно е, не було е, поганих последствий цих конфліктів, щоб сім'я не розвелася. Тому е, іменно уже родичі цій сім'ї являються родичами. Тобто батьки теж стають родичами вже в цій сім'ї. На перше місце стає сімейна пара, яка іменно е, починає своє життя. Ну, що касається життя в Бозі пари, то це од- о- е, отдельний, е, отдельна розмова, тому що е, уже коли пара живе, якщо вона більш живе в Бозі, більш виконує заповіді Божі, любить Бога і молиться, то для сім'ї це ще більший поштовх, що вона буде йти в правильному, правильному направленні, і що вона е, іменно е, не зверне з, з цього шляху, що вони якби будуть знаходитися між собою в любові і в любові Христовій. Тому що Господь сказав, де двоє-троє є моїх учнів, то там я серед них. Тобто, якщо буде двоє людей, які будуть е, вірити в Богу, молитися, сім'я, то і Господь буде серед них. І Господь їм буде допомагати в всіх їхніх шляхах, всіх їхніх починаннях, всіх їхніх направленнях життя. І тому е, іменно цей фактор Бога в сім'ї не треба кидати, тому що Господь должен бути іменно теж в центрі уваги сім'ї. Тому що, е, як говориться, без Бога не до порога. То іменно Бог повинен бути основою буття. Тому що е, е, людина проживає все життя, іменно і відходить до е, вічність, то вона відходить до Господа, тому тут треба познати Бога, прийти до Бога, бути з Ним, і щоб вже в вічності знаходитися разом з Ним. Тому що це життя в нас временне, і наскільки ми його пройдемо з різними іспитаннями, настільки вже в вічності ми будемо іменно е, знаходитися якби з Богом, Його в любові і Його піклуванні. Тому це треба пам'ятати і завжди іменно в сімейному житті, іменно корнем всього повинен бути дійсно Бог, Христос, якому слава на віки віків. Амінь. Христос посеред нас.